Вітаю вас! Це програма «У центрі уваги». Сядеш та чи доїдеш? Подекуди саме такі думки супроводжують під час користування столичними службами таксі. І це не дивно. дев'яносто п'ять відсотків машин із шашечками працюють у тіні. Сумлінні перевізники переконані, висока якість послуг стане можливою лише за умови виходу з ринку нелегалів. Такої ж думки і в міськадміністрації. Там вже розробили проект «Київське таксі». Його мета – таксі безпечне і комфортне, із таксометром, можливістю розрахуватись карткою та, головне, кваліфікованим водієм. Що потрібно, аби ринок таксі в Києві став цивілізованим? Про це сьогодні ми, нам розкаже заступник голови громадської ради при К М Д А Андрій Антонюк. Вітаю вас, пане Андрію. Пане Андрію, нещодавно оприлюднена цифра дев'яносто п'ять відсотків саме стільки такс-, таксометрів, саме стільки перевізників працюють у ціні. Оприлю-, Ця цифра дійсно приголомшила багатьох. Скажіть, будь ласка, от сьогодні яким чином відбувається процес надання дозволів перевізникам? Хто ж, власне, контролює цей процес і хто винен у тому, що так багато на ринку нелегалів?
Ну, те, що цифра така і та цифра не дуже тішна, я думаю, що кожен киянин і кожен гість міста відчуває цю ситуацію на собі, тому що ми пам'ятаємо, колись раніше таксі було там стандартизоване, якісне, і це завжди було таким привілейованим видом транспорту міської інфраструктури. То, що відбувається на ринку таксомоторних перевезень за останні часи, ми бачимо, що парк перевізників з кожним роком погіршується, і на це є все певні причини. Так, сьогодні, згідно діючого законодавства, наглядом за таксі повинна займатися Державна головтрансінспекція, яка підпорядкована Міністерству інфраструктури, але в Києві її чисельний склад сягає близько двадцяти чоловік, а в місті працює понад двадцять тисяч автомобілів.
Угу.
Ми розуміємо, що двадцять людей проконтролювати двадцять тисяч автомобілів просто не в змозі. Також представники цієї інспекції не мають певних повноважень, вони не можуть самі зупинити перевізника на вулиці, перевірити у нього документи. Вони можуть перевіряти тільки суб'єктів господарської діяльності і тільки там квартальними чи річними перевірками. ДАІ – це той орган, який має повноваження, має чисельний склад інспекторів, але не має повноважень перевіряти господарську діяльність. ДАІ перевіряє, світло працює, гальма працюють, повороти працюють, питань немає. То, що людина поставила зверху шашечку і імітує поїздку на таксі, це не є повноваженнями ДАІ. І, звичайно ж, основна причина, що дуже простим є вхід на ринок. Сьогодні його ніхто контролює, якщо він залишається безконтрольним, то тоді е, цими послугами може займатися будь-хто.
Угу.
Люба людина, виїхавши на будь-якому автомобілі, привісивши шашечку, може виконувати перевезення на таксі. Да? Це, звичайно, є незрозуміло, бо таксі – це такий, скажімо, транспорт підвищеної також небезпеки, так же, як автобуси, маршрутки, де люди повинні відповідати певним вимогам, певним стандартам. А сьогодні, якщо водій виїжджає там невідомо в якому стані, невідомо на якому автомобілі, то це, перш за все, це небезпека. А друге питання вже є то, що це комфорт, тобі ж машини неякісні і якість послуги дуже-дуже знижена.
І головне, що немає посилати, немає відповідного законодавства, на яке можна посилатися. От, приміром, їде людина у таксі, таксист голосно розмовляє по телефону. Я думаю, що людина, сідаючи у машину, навряд чи розраховує на те, щоб слухати про чужі проблеми, слухати чужі розмови, їх можна наслухатися, ми знаємо, і в громадському транспорті. Але сьогодні, якщо зробиш таксисту зауваження, дуже часто можна почути, наприклад, по-перше, так, це порушення, дуже грубе порушення правил дорожнього руху. По-друге, не дуже приємно. І так від таксистів дуже часто можна почути, це моя машина, моє, е, моє діло тільки довести вас із пункту А у пункт Б, а все решта то не має значення. Тобто у нас немає навіть, правда, чітких вимог до надання послуг. Що таке, власне, таксі, сьогодні ніхто не знає, правда, от в українському законодавстві?
Да, це дійсно так, тому що якби визначення є, але законодавство ще датоване, напевне, по-моєму, дев'яностими роками минулого століття, і там про таксі буквально декілька абзаців приділено. Також є в певному цьому ситуація і, і якби певна там, скажімо, якби вина і відповідальність того ж пасажира. Пасажир повинен думати, з ким вибирає, хоча сьогодні в нього такої можливості особливої нема. Да? Сьогодні, е, сідаючи в таксі, е, таксі – це якби сфера послуг. Так? Ви, якщо отримуєте неякісну послугу в місті, згідно чинного законодавства, ви повинні е, жалітися у відповідні органи. Да?
Угу.
Наприклад, якщо взяти Держспоживстандарт, е, Держспоживнагляд, е, він слідкує за цими функціями. Для того, щоб ви туди звернулися як пасажир, ви повинні надати доказ, що у вас така поїздка була. Доказом такої поїздки заключення усного договору на виконання послуги має бути чек про виконання цієї послуги. Ми самі розуміємо, що в Києві чек в таксі, я думаю, що дуже-дуже-дуже рідко, і чек чекові також може відрізнятися, розумієте?
Дуже рідко, на жаль.
Тому довести свою правоту і не то, що свою, а підтвердити, що був якийсь факт, для цього потрібен документ. Документа такого немає, і виходить, що пасажир в патовій ситуації, розумієте? Пасажир сьогодні думає, що він, ну скажімо, пасажир сьогодні, напевне, замовляючи послуги, для нього сьогодні ключовим фактором є ціна. Да?
Звичайно.
Пасажир дзвонить в ту службу, сьогодні в інформаційну диспетчерську службу, яка дешевша.
Так.
Інформаційна диспетчерська служба не відповідає ні за що перед пасажиром, тому що він позвонив в службу, служба по документам надає інформаційні послуги.
Угу.
Служба передала замовлення якомусь автомобілю, який там легальний, нелегальний, сьогодні ніхто служб не розбирається, бо ніхто їх не контролює, ніхто водіїв не підбирає. Приїхала з вами одна машина, друга, третя, сіли, хто вас везе, куди вас везе, правильно вам сказали ціну, да.
Є такий вислів, до речі, серед таксистів «бомж-таксі». От саме так називаються такі послуги, коли дійсно диспетчерська служба передає, власне, величезній кількості, правда, приватних перевізників повідомлення про замовлення. Таксист, до речі, може просто на ходу просто відмовитися від замовлення. Людина залишиться, можливо, десь під дощем, вночі, невідомо де чекати. Таксист, таксист навіть може не попередити про це диспетчерську службу, тому що їх юридичні зв'язки ніяким чином так не закріплені, правда ж? Тобто служба не відповідає за якість пасажира сьогодні, правильно?
Да, і в нас, на жаль, так склалося, ще раз говорю, причина всьому в тому, що е, є можливість, да, неконтрольованість, нерегульованість, і склалося так, що у нас все з ніг повертається на голову. Да? У всьому світі ключовим е, моментом е, таксі, служби там, таксомоторних перевезень є е, той, хто надавач послуги.
Угу.
Це той, хто купив автомобіль, той, хто виконує цю послугу, саме він є ключовим, е, е, ключовою складовою цієї якби ситуації.
Угу.
У нас же виходить, що все навпаки. Понімаєте? У нас клієнт думає, що диспетчерська – це є служба таксі. Понімаєте?
Угу.
Диспетчерська в всьому світі як? Що є водій, як вистроєна справа всього в світі. Тобі ж чому і е, самі перевізники звертаються з тим, що легальні, да? Що така ситуація вкрай неможлива, мені треба на це звернути увагу, тому що іначе ринок стане зовсім неконтрольованим, нелегальним, і завтра будуть їздити машини на трьох кольосах. І у всьому світі як побудована система, що є вимоги до автомобілів таксі, да, наприклад, що автомобілі можуть бути, тобі ж і у всьому світі більше це таксі, таксі це регулюється місцевими органами, да, наприклад, таксі в Мюнхені може відрізнятися від таксі там в Берліні чи в якомусь там невеличкому.
Це така своєрідна фішка міста, правда?
Да, це своєрідна, да, це е, да, благо, благоустрою, і ми сподіваємося, що колись і у нас так дійде, що <clears throat> так розвивається зараз стрімко час, що е, напевно, з дерегуля...
Своєрідна частина благоустрою навіть доріг.
з побільш... чим більше місць, е, чим більше можливостей буде у місцевих органів, місцевої влади по регулюванню таких ринків, тим більше буде порядок. Може, що сьогодні відбувається, що е, водій таксі сьогодні, він собі поклав шашку, працює з одною, з трьома, з п'ятдесятью або з двадцятью диспетчерськими службами. Йому байдуже, він не цінує, ні, це у нього не робоче місце, розумієте, людина не є суб'єктом підприємницької діяльності, людина там не сплачує податки, не зареєстрована, і від цього страдає пасажир. Пасажир дзвонить в диспетчерську, думає, що він захищений, він звернувся до е, компанії. Да. Компанія дала це замовлення невідомо кому, водія, водія, пасажира везли, не везли, хто віз, там забули ви сумку, не забули, вряд, навряд чи хтось це поверне.
Угу.
А повинно бути окремо, повинні бути окремо бути вимоги до автомобілю таксі, що автомобіль має бути там не нижче там якогось там класу, чотири двері, там повинні проходити.
Про це ми ще поговоримо, звичайно.
Да.
Я хочу, до речі, нагадати, що нещодавно столичними службами таксі зацікавились навіть у антимонопольному комітеті. Я хочу зачитати.
Це антиконкурентні узгоджені дії щодо паркування, розподілу ринку по районах і привабливим точкам, а також необґрунтовано завищеними цінами на послуги. Так охарактеризував діяльність багатьох столичних служб заступник, перший заступник голови комітету Рафаель Кузьмін. Тобто ми бачимо, що це, до речі, ще й дуже великий такий бізнес. Але про те, що думають, власне, самі кияни про столичні таксі сьогодні, я думаю, найкраще було би запитати у них, саме так ми і зробили, пропоную подивитися.
Небезпечно. Ну, дорого. Прокуренные, да.
Хамы. Очень серьезные вообще. Настолько, что даже нельзя ни о чем попросить.
Иногда долго ждать просто, когда приезжают.
Не все такси, скажем так, хорошего качества. Есть такие автомобили, на которых стыдно даже в которые сесть.
Оператор не зразу говорить ціну, а просто потім там посилає смски. Іноді таксисти невічливо себе ведуть. Було таке, що мені потрібно було показувати так, в яку сторону, які, куди заїхати.
Чи дотримуються водії таксі правил дорожнього руху?
Фактически никогда.
Не дотримуються а, правил дорожнього руху, тому що багато трапляється аварій.
Маємо те, що маємо, правда?
Маємо, да.
Але ж є і сумлінні перевізники, так, які, в принципі, працюють за законами ринку, які мають дійсно якісні авто, які сплачують податки, але виходить, що вони не у рівних умовах з тими ж, так би мовити, грачами. Скажіть, хто ж тоді захоче працювати чесно, якщо можна не платити податків, їздити на старих машинах, в принципі, ні за що не відповідаючи?
Ну, такі компанії <clears throat> в Києві все-таки є, але, на превеликий жаль, в зв'язку з тим, що така ситуація склалася, їх з кожним роком стає все менше і менше. І тому, якщо на ситуацію вчасно не звернути увагу, не привернути, то вона дійде до того, що дійсно легальної, нормальної служби не буде. А я ще раз говорю, що таксі – це візитівка любої країни. У нас наближається євро, Київ – столиця, місто приймаюче євро. І, ну, на превеликий жаль, напевно, вже час якби пішов, і ми повинні бути реалістами, що до, до самого євро там глобально щось не зміниться, але хоча б спробувати і почати наводити порядок в цьому якби потрібно.
Угу.
Да? І також таксі – це складова все одно, це е, якби це така ж транспортна послуга, скажімо, як, як метро, як поїздка на автобусі, просто її дуже важко відрегулювати локально. Да? Скажімо, метро – це єдиний якби, монополіст, це єдиний ринок, єдиний виконавець послуг. Так же само там з автобусами перевезеннями, ми розуміємо, в Києві ці функції виконує Київпастранс, те, що не виконує Київпастранс, виконують приватні перевізники на е, маршрутних таксі. Но, але там марш-, кожен маршрут можна проконтролювати з точки А в точку Б, кілометраж, відстань, там є певні умови, там не може бути жорсткого демпінгу і незрозумілої ситуації. То в таксі Це є така ж своєрідна міська монополія, да, тобі ж ринок один, і якщо б на ньому були нормальні правила, і держава забезпечила нормальне їх виконання, тоді б тут могли працювати нормальні, адекватні суб'єкти в рівних конкурентних умовах. А так як склалася ситуація зараз, тоді виходить, що добросовісний перевізник, платник податків, він завжди програє, розумієте? Тому з часом таких буде ставати менше. І тому пасажир сьогодні, ви бачите, що кожна людина розуміє, що таксі завжди, в принципі, це не той вид транспорту, яким користується людина кожного дня. Це,
Але все більше людей, до речі, користуються таксі сьогодні, все більше популярності отримує цей вид транспорту.
е, Тут маємо двояку ситуацію, розумієте, таксі, наприклад, це, я говорю, це не обов'язково транспорт, яким е, там потрібно користуватися там два-три рази в день.
Угу.
Це транспорт у всьому світі, це не дешевий і користуються якби ним тільки там в певних випадках. Да? Але що сьогодні має споживач? Да? Той, хто ви сьогодні їдете там на вечірку чи до друзів, ви оділи гарне плаття, за вами приїжджає машина, в якій накурено, грязно, ви присіли в вашому гарному чарівному платі і вам зіпсували настрій, на вечір пропала вечірка.
А ще дуже часто дорогу доведеться показувати власноруч.
Да, <laughs> це окреме, да, питання, що місто потрібно раніше водії чітко знали.
Це дуже, до речі, поширена ситуація.
Раніше професія таксі, е, вона була дуже почесна і якби людям, хто працював в таксі, заздрили, тому що це не кожна людина могла працювати. Раніше були вимоги до таксистів, розумієте, що людина повинна мати там стаж водіння там не менше п'яти років, вона повинна була знати місце, це все в таксопарках перевірялося, стан здоров'я, вік.
Угу.
А сьогодні виходить, згідно, дію, на жаль, діючого законодавства, що водієм таксі може бути люба особа. Це може бути молодий юнак, який вчора отримав посвідчення водія, а може бути там і людина серйозного віку, який приїхав, там, скажімо, з регіону, і, розумієте, ніхто не несе ніякої відповідальності, а це громадський транспорт і це транспорт повишеної безпеки. Все одно, розумієте, помилка такого недосвідченого водія – це життя його, це життя пасажирів, це життя пішоходів, це життя ще якихось людей.
Звичайно.
Тому до професії таксиста, я говорю, на жаль, вона також в зв'язку з тим, що бардак, вона знівелювалася, професіоналів стає якби менше, і це теж якби є проблемою сьогодні в цій галузі.
Але сьогодні в місті, в принципі, це питання на часі. І сьогодні перевізники, які працюють